І закінчили у 12-му році, 13-й рік був підготовки, у 14-му році на Преображення, 19 серпня, правлячий єпископ нашої єпархії владика Ярослав Пиліс освятив цей храм. І від того часу, від 12-го року ми практично служили тут в храмі, але з 14-го року офіційно цей храм освячений. І так проростаємо. Це, знаєте, є ті, що колекціонують метеликів, хтось коробочки колекціонує, хтось різні забавки колекціонує, хтось машинки, хтось марки. Ну, і є ті, що колекціонують, збирають історію храмів. Найдавніший, найвеличніший, єдиний храм в Європі, поки що, може, ще буде реконструйовано, щось або збудовано, котрий має такі дві галереї, як в оперному театрі. Тут на великі свята ті галереї якраз заповнені. Коли я прийшов сюди і став проект пропозиції, то було на 2000 народу, але він був дуже великий. Я подивився, що ми не в змозі, я його проект стиснув, скажімо, позабирав ті стіни ззовні, лишив тільки основні стіни, а весь той приміщення переніс на галереї на гори. Тобто вмістимість храму не змінилася, змінилася тільки архітектура. Получилося. І якщо ви їхали, тут є напроти каплиці є хрест і гробовий від. Це місце нам виділили були на будівництво храму. А тут оралося, збирали врожай. Я облюбував собі це місце, прийшлося домовитися з владою, яка погодила, щоб на тому пагорбі можна було збудувати цей храм. Його зараз видно з усіх сторін. Колись будете їхати і будете заїжджати з перехрестя героїв, де ми зустрічаємо наших героїв, коли приносять лас. Якраз понад ліс його видно на тому рівні, де ми сидимо. Ну і з всієї місцевості буде заїжджати з Доброслава, з Дрогобича і таке інше. Так, це місце якраз припасували для... Та храми завжди будували на узвишках, на тих місцях, що можна було бачити і чути, коли дзвони дзвонять, те, що де є храм. Ну, а зараз я би запропонував такий хід сценарію нашого. Маємо представників шкіл, будемо працювати в такому напрямку. Так як школи в Стебнику є 6, 7, 11, ну, навчальні заклади 6, 7, 11 і 18, в такій порядковості будемо, хто має привітання, віршики, пісеньки, гуморески. І будемо такі. Але перше, перед тим, чим будемо, ви підготуйтеся, ту програму, Тарас Іванович. То є староста нашого міста, тато.
А то наше місце. Прошу, скажіть, що маємо робити?
Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, Стебник надзвичайно зелене місто. Я коли став старостою, пішов місто, але озеленення відбувається хаотично, без жодної системності. Коли в нас в місті з'явився Степан Іванович, я зрозумів, що все буде гаразд. Людина настільки енергійна, настільки працьовита, що ми почали проводити озеленення міста, але вже правильно, залучивши науковий потенціал Тернопільського педагогічного університету. Ну і коли дивишся, що рушійною силою цієї акції є наша молодь, наша церква, наші науковці, то все в нас вийде гаразд. Я вітаю всіх наших учасників, адже молодь, яка має знання, як правильно вирощувати дерева, як правильно садити, як правильно доглядати, ці дерева будуть рости, будуть давати плоди. Ну і хочу сказати, що нам почали допомагати міжнародні фонди.
Це університет, доцент кафедри біології
Зараз громадська організація «Розквіт» готує нам концепцію розвитку цього району Стройки, де будуть передбачені і зелені зони, і зони для відпочинку.
Волошанська Світлана.